Лосисі. Так, тепер можна йти, мабуть, по завданню. Так, тут, блин, бегать и бегать, осматривать и осматривать. Ну ладно, пошли глянем, що он там буде мені казати, розказувати. 28 метров. Так, я, чтоб не запутаться. Ага, я вот это, получается, по этой стороне уже все дома обшарил. Позаглядывать, подозыривать. Так, 12 метров.
Сталкере, тут десь мутант лазить. Він, походу, меломан, курва його мать. Я тільки сів на гітарі пограти, а він вискочив. Ледь утік від нього. Зі страху от аж куди заліз. Допоможи завалити гниду. У боргу не лишусь.
А що за мутант?
То я так швидко тікав, що й не розгледів. Але він величезний падлюка. Сам я його точно не завалю.
Величезний.
Ну добре. А куди він дівся?
Не псевдогигант, не?
Чекай. Зараз я її приманю.
Так, подожди, если псевдогигант, то вот эту цацку. Блин, ну не сильно мне хочется, конечно, стыкаться еще и псевдогигант. Херня рідкісна. Прикол в тому, що в мене перегруз, блін, я зараз не можу сильно там скакати, пригати, бігати і проче. І ще й темно.
Якого біса?
Кто это? Да, псевдогигант.
Давай, вали цю тварюку!
Так может ты помогать будешь? Ну, помогать. Вот из-за этого псевдогиганты курвы щити. Біжи, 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 бігом, бігом, бігом. Блін, мені щось сказали, що коли підпригуєш, то він не повинен по мені херачити, але ні, йому похер. Ні, ну чутно то, що в голову потрапляння йде. Так, життя, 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 давай ще життя. Тепер можна перезаряджатись. Та дай перезаряжусь, я тебе объясню. Да, пульки, конечно, хорошо, что быстро уходят, больше всаждаются, но магазин маленький. Опа.
600 набойки. Хе-хе. Ща, ща, погодь, погодь, погодь. Блін, аби не мій перегруз, я б теж давно падло херанув би. Ось їх під нуль кричить. Таки під нуль, то хоч би вижить. То давай уже ложись, ё-моё. Сука, у него патронов уже ляпнул, слышишь? Есть.
Фух, дякую, сталкере. От, як обіцяв. Сподіваюся, знайдеш щось корисне.
Сховок Вадима Петарди. Ага. В принципі, пойдуть. Ну, така якась доп. Місія. Якщо сподобалось, з тебе лайкосик. Так, коли вбив псевдогіганта, він мені дав координати схрону. Ось я за ним іду потихеньку. А, внизу. Ні. Хороша цяцька. Збільшений магазин для гріму і нульовий покращений грім. Лайкосик, якщо